Волонтери благодійного фонду «Покрова» 20 липня відвідали один із медзакладів Тернопільщини та передали допомогу пораненим військовим. Цього разу вони привезли майже 6 тисяч пляшок фруктових соків та 2 тисячі пляшок питної води.
Ми передаємо такі вітамінні напої, соки для їхнього оздоровлення. І також долучилася компанія «Опілля», яка передала мінеральну воду. Ми це все логістику провели, зібрали, привезли і передали для військових, які лікуються в одній з лікарень Тернопілля.
Я щиро хочу подякувати благодійному фонду «Покрова», також Володимиру Гульовському, комерційному директору «Опілля», за надану благодійну допомогу. Це дуже важливо, що вони не втомлюються, що вони продовжують допомагати. Хочу подякувати за їхнє щире серце і за ту невтомну працю, яку вони вже роблять дуже-дуже-дуже багато років.
Медперсонал лікарні зустрів волонтерів з великою вдячністю. Лікарі кажуть, така допомога є необхідною для військових, які проходять реабілітацію.
У нас є такі майданчики для військових. І там постійно є вода, фрукти, печиво, чай, кава. Ми просто її виставляємо на такі майданчики, і там собі військові беруть скільки кому потрібно. Вони повинні відчувати турботу всіх і вся.
Своєю допомогою волонтери хочуть підтримати військових у їхньому шляху до одужання.
Це є дуже важливо, аби ми піклувалися, дбали і пам'ятали про тих, хто ціною свого здоров'я і життя також захищає нас разом з вами.
До слова, це вже не перша допомога пораненим захисникам від благодійного фонду «Покрова» за сприяння компанії «Нестле». Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.